Як ви думаєте, де ми знову? Ну, тільки вже коляска інша. Як ви думаєте, де я зараз знаходжуся знову? Все в тому самому пологовому. Сьогодні вночі піднялась температура і дуже почав боліти живіт. Випила таблетку і з самого ранку поїхали ми в пологовий. Знову, знову сюди. Реально, я вже більше сюди не хочу їздити, мені вже так надоїло тут знаходитись. Привели мене ось таку оглядову палату, поміряли мені тиск і сказали лежати. Тому що високий тиск і через десять хвилин прийдуть, його переміряють. Якось ось так, шановні. Не знаю, чи це попаде в влог, чи це буде цікаво, але наша подорож в лікарню продовжується. Друзі, дубль номер два. Ми залишаємося. Мені вже поставили катетер. Алекс тут лежить в переносці. Ми залишаємося, чекаємо, поки нас завезуть знов в палату. Не знаю, яку палату на цей раз дадуть, може ту саму, а може якусь іншу. Тому ми залишаємося, друзі. Це я зараз знаходжусь в передродовій палаті, в передпологовій, так? І ось тут перед пологами знаходяться мамочки, які будуть народжувати. Серцебиття, все контролюється. Це вже наступний ранок перебування у лікарні. Мене привезли в палату. В палаті я була не одна, зі мною була теж жінка з дитинкою. Дитинці було два місяці. Жінка іспанка, і це було так, ну, так класно і круто спілкуватися з іншими людьми з інших країн. Ми з нею теж добре спілкувалися, але в нас також виник невеличкий конфлікт, можливо, це не конфлікт, а непорозуміння, тому що е, вона була два тижні після операції, після кесарського, і, звичайно, потрібна була допомога. А допомога – це було два чоловіка, це один був чоловік, а другий був її брат. І вони були весь час там з нею. І їй допомагали. Це дуже класно, але дозволено там перебувати з восьмої по десяту, і весь час завжди там були чоловіки. Тому я декілька разів їй про це говорила, ми так трішки посперечалися, але потім всі все зрозуміли. Тут я вже не витримала і пішла шукати каву або чай, поки з нею поспілкується персонал, щоб трішки зменшити перебування тих чоловіків в палаті, тому що вони були там весь час.
Ось так виглядає безпосередньо кухня, на якій мамочки можуть брати собі каву, чай, водичку, сидіти тут відпочивати або йти в палату. Ось я вам показую наш сніданок. Сніданок у нас було дві булочки і один сир звичайний, масло і два варення ось таких, це більш як джем, і ось такий сир. Це дуже неприємно пахнучий сир, він іде з козячого молока, но пахне він жахливо. Це добре, що мої до мене приходили і принесли мені, е, були фрукти, і залишила Вероніка банан. Я їй безмежно вдячна, тому що реально я була максимально голодна.
Такі класні тапочки собі купила. Ну, не я купила, чоловік купив. Хоч щось радує в цих лікарняних буднях. Алекс злий, того що я його заставляю гуляти тут. Ми не можемо сидіти в, в палаті, того що в палаті зараз дитинку вигрівають, в неї жовтушка, і вона має під, ну, бути під, під цим спеціальним світлом. Тому ми з ним, нас попросили погуляти десять хвилин. Ось так відкриваються двері, ми натискаємо, і двері відкриваються. І ми в'їжджаємо. Тут є така кімнатка. Ось я вам покажу. Та кімнатка, де ми можемо вагу свою подивитися, де ми можемо посидіти, ось відпочити. Тут всякі різні штучки. Ой, яка класно. О, який гризунчик. Дуже гарний гризунчик. А тут там у нас є а, все таке бутилочки різні, різні речі для того, щоб зціджуватись. Ось самий, сам електричний насос для того, щоб зціджуватись. Ой, Gesundheit. А, Gesundheit. Алекс не може нормально не спати, того, що в нього сопельки, в нього не сопельки, а такі тверденькі в носі козявки. І він не може. О, у десять, о, о два. О два ми проходили саме в цій лікарні. О два. Це просто перевірка стану дитини. Тут все роблять, його повністю обдивляються, роблять йому У З Д всього робили після народження на сьомі, на сьому добу. І ось таке. Ось така гарна світла кімнатка. Ми пішли з Алексом, тому що вже пройшло трошки часу. О, як добре, тут є спеціальні накладочки, які мені дуже потрібні. Чоловіка зараз немає, він не може приїхати, тому що на вулиці, по-перше, дощ і він з дитиною. А по-друге, добре, що вони тут є. Тому я візьму і піду додому. Е, не додому, а в палату.
Стоїмо з Алексом тут, дихаємо свіжим повітрячком, дивимося за вікно. Ой, так погано сітка, вам погано видно. Дивимося ось так за вікно. Що тут відбувається? А на вулиці дощ, дуже сильний дощ. Ну, це якраз німецька така погода. Ось це є приватна кімната. Я в Алекса вже все погрузила, воду собі взяла. Ось ці накладочки. І вже можу повертатися. Ось моя друга кімната. Тому ось так є у нас на коридорі. А ось там це така стоїть сіра поличка, це поличка, в якій нам приносять їсти. Сніданок у нас вже пройшов. І ми можемо повертатися і чекати на... На що? На обід. <laughs> Не знаю, на що тут чекати. І ми з Алексом ідемо.
Поки ми гуляли, вже принесли мені обід. На обід у мене був сьогодні шоколадний пудинг без цукру. Далі була ось така солодка, це не булочка, це більше як бісквіт. І на основну страву мені дали картоплю з ось таким овочевим рагу і трішки було там м'ясо. І, звичайно, кава. Без цього ніяк. Після обіду до мене прийшов чоловік з донькою, тому що вони хотіли йти ще на фільм, подивитися якийсь фільм. І я ось їх провожала і е, насолоджувалася вечором із таким вечірнім гарним закатом. У нас на годині це вже було шоста вечора. Також, поки вони у мене були, вони мені принесли невеличкий подаруночок, це було дуже мило. Вони мені принесли квіточки ось такі і цукерочки. Ну, звичайно, фрукти і печиво я залишила в іншому шкафу, але вирішила, що тут буде це все стояти. І ось та пляшка, яка в мене впала, вона збудила наших двох діток. Це було трішки неприємно. Ось такі цукерочки малесенькі, дуже смачні і класні. Я вже встигла переодягнутися в іншу, інший костюмчик, який ви теж вже, напевно, пам'ятаєте. І тепер у нас час вечері. На вечерю нічого нового, тільки замість булочок мені дали хліб, ось такий йогуртик мені дали, сир, два куска ковбаси, два кусочка огірка соленого, звичайно, мої цукерочки, які я буду їсти, маселко і сир. Через, напевно, довгу температуру, антибіотики і це все, у мене зменшилося молоко, і Алекс був дуже голодний увечері. І мені видали ось таку бутилочку для того, щоб я його могла покормити. Там є позначки, щоб відслідковувати, скільки дитина з'їла. Він з'їв повністю ось цю всю пляшечку, Дуже класно її з'їв, дуже швиденько. Але більше я не хотіла брати цю пляшку, тому що попередній раз у мене були проблеми, Алекс відмовився взагалі від грудного вигодовування після цих бутилочок. Слава Богу, все добре. І маю нагоду, покажу вам тепер ванну кімнату в цій палаті. Все, все те саме, все є те саме, тільки інший колір. Але ця мені кімната ванна більше подобається. Вона якась така більш веселіша і більш якісь такі гарні кольори. Ну, як на мене, звичайно. Ну і, звичайно, цей шнур, якщо щось відбувається, потрібно телефонувати, дзвонити, і вони швиденько прийдуть. На наступний ранок, на сніданок, я побачила на моїй карточці, що в мене там написано діабет. І тепер мені стало зрозуміло, чому мені таку давали їжу. От, наприклад, в моєї сусідки булочки, все, але чомусь помилково мені поставили діабет. І ось так виглядає їжа для діабетних людей. Хліб, сир і різні намазки. І також, звичайно, йогурт, який іде без цукру. Після сніданку та перевірку температури виявилося, що в мене знову піднялася дуже висока температура, хоча я навіть цього не відчувала. Але сказали здати знов аналізи, і я ось лежу і чекаю, що мені далі робити. Випишуть мене чи ні. Мою, е, мою сусідку сказали, що випишуть, а я навіть не збиралася, нічого не робила, тому що я не знала, що мені робити. Ось сиділа і роздивлялася свої сердечка на штанях. Все, що мені було робити, тільки чекати і дивитися в це чудове вікно. Поки я очікувала на результати аналізів і гралася з Алексом, нам тим часом вже встигли принести обід. На обід у мене знову йогуртик смачний, знову пише, що у мене діабет. І що ви думали там? Там картопля з брокколі і з м'ясом. На вигляд не дуже, на смак нормально. Квіточки переставила, тому що місця мало. І сьогодні весь день дивилася у вікно і побачила, що напроти ось це біле – це є школа. І коли перерва, там настільки гучно, що у нас в палаті з закритими вікнами чути, як кричать діти. Це, напевно, Груншуля, школа до четвертого класу, там, де діти. І там дуже-дуже було голосно. І ми продовжуємо чекати.
Ну що, шановні, ось і закінчився третій день мій перебування в лікарні. Зняла я невеличкий влог. Скажу вам, ця кімната набагато гірша, ніж була в мене там, де я була. Алекс спить. І скажу вам ще таку, <laughs> такий жарт невеличкий. Уявляєте, кінчилися вологі серветки, і нам приходилося витирати діток водичкою і ось такими звичайними серветками їх мочити. Ну, але нам чоловіки поприносили.
Різні наші серветки, різні памперси. Тому легенький огляд цієї кімнати. Ось моє було ліжечко, Алікс спить. І покажу вам, ось бачите, на кож... біля кожного ліжка, це було моєї сусідки. Біля кожного ліжка є ось така кнопка. Це кнопка червона для того, щоб, щоб визивати медсестру, а оці дві кнопки для того, щоб включати і виключати світло. Також присутня ще одна кнопка. Ось така. Ось така. Вона піднімає, бачите, опускає, піднімає ліжко. Я покажу. Піднімає ось ліжко автоматично, опускає ліжко. Ну, тобто робить всякі маніпуляції саме з ліжком. Це дуже зручно і дуже класно. Алік вже прокидається. Буду вимикати світло, тому що я все включила. А чим відмінність, що в цій палаті є лампа для вигрівання. Якщо жовтушка чи щось таке. Тому ось так. Виключаю, бо вже Алекс сердиться. Йому забагато світла. Мама зробила. Так що ось така кімната у мене була. Дякую всім за перегляд цього влогу. Як то кажуть, дубль номер два. Дякую, що ви є зі мною. Не забувайте підписуватися і ставити на дзвіночок, щоб бачити мої відео. І щоб першими коментувати і ставити лайки. Дуже дякую вам за все і до наступних влогів. Бувайте!